Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам оновлення в системі Garage Assist. За запитом наших клієнтів ми додали нову сторінку «Працівники». Тепер можна додати своїх працівників в систему. Тут необхідно ввести ім'я, прізвище працівника, можна ввести також номер телефону і пошту, посаду, і тут у нас знаходиться відсоток доходу. Це потрібно для того, щоб пізніше можна було розрахувати заробітну плату працівника по цьому відсотку доходу. Ми вже маємо тут якихось працівників, звичайно, що їх можна редагувати, видаляти, стандартний набір функцій. І як можна працівників використовувати? Можна їх додавати в замовлення. Тепер, коли ми редагуємо наше замовлення, ми можемо тут обрати виконавця цього замовлення. Зберігаємо, і тепер цей виконавець прив'язаний до замовлення. Ми можемо його бачити також у PDF-замовленні, тобто тут можна ставити підпис виконавця після виконання роботи, якщо ви видаєте цей документ вашому клієнту. І також пізніше ми зробимо окрему сторінку, на якій можна буде переглядати статистику по працівникам, де будуть перелічені всі роботи виконавця і, відповідно, його дохід. Це може допомогти вам розраховувати заробітну плату для працівників. Ось такий от апдейт, сподіваюсь, він вам буде корисний і полегшить роботу з програмою.